Привіт усім! Я сьогодні записую не обличчям в кадр, для мене це щось давно забуте. Мене звуть Аліна, це канал Аліна показує. Тут ми говоримо, говоримо про в'язання. І сьогодні я, ну, типу, звітую за січень та лютий цього року. Тож, якщо вам цікаво роздивитися мої роботи, почути, з якої ниточки я їх зв'язала, де взяла ідеї, натхнення, описи і де ви їх також можете взяти, що я змінювала, не змінювала і що би я би змінила, уже побачивши готовий виріб, але я не захотіла перев'язувати. Ось. Беріть з собою щось тепленьке, смачненьке, м'якеньке пов'язати і давайте разом насолоджуватися цими виробами мистецтва. <laughs> Ну, такого трішечки кустарного, як мені кажуть, але мистецтва. Тож, поїхали! Номер один. Рожевий светрик. Я його тільки що з себе зняла, щоб вам продемонструвати його. Його я зв'язала на початку січня. Якщо я прям там не помиляюсь, прям в перших там яких числах. Довго мучилася з рукавами, тут я трішечки... Коротше, я не брала светри, я їх активно вже носю. І ну, вже як буде, так буде. В'язала я його по опису з Drops. І е, при цьому зробила е, одну невеличку помилку, ну, не то що помилку. Коротше, коли обрала розмір, я обрала розмір L, хоча мій розмір ікс ель, бо я подивилася по замірам і вирішила, що мені там підійде L. Але він мав бути трошечки такий оверсайзний, тому м- рукави доволі широкі вийшли. І, ну, зараз я вже і звикла, і після декількох В Т О все, в принципі, стало, як на мене, на місце. Ось, десь на екрані ви, мабуть, бачите мої фото у цьому светрику. А, зараз він уже такий трошечки більш розхлябаний, ніж на фото, але перероблювати фото я вже не хотіла. Можливо, десь в наступних відео ви його на мені побачите. Так, опис Drops, опис, звичайно, англійською, але він досить зрозумілий. Там головне розуміти візерунок, для цього не потрібна мова, так? А, в принципі, все інше зрозуміло. Якщо ви хочете зв'язати щось подібне і ви не розумієте англійську, але вам прям дуже хочеться, можете написати мені, я вам, можливо, з якимось моментами допоможу. Чому, можливо, не знаю, думаю, що допоможу. Я ще досі бачу, та, десь витягнуті петелечки, ще воно таке трошечки не суперрівне, але для мене це ок. Я не перфекціоніст. Я розумію, що це мною зроблена класна річ, вона мені дуже подобається, і я її досить часто ношу. В'язала я її частями, тут у мене є шви, ось такі. Так виглядають з лицьового боку, так виглядають з виворітного. Рукави в'язалися по колу, ось тут ще видно прибавочки, вони в'язалися знизу вгору. Так само, як і інші частини, вони всі в'язалися знизу вгору. Набирала я болгарським зачином, в принципі, я так роблю по стандарту, зазвичай, якщо не передбачено щось інше. Тут резиночка трошечки нестандартна для того, щоб вона вписалася в візерунок. Ось, трішечки вже затерті рукави, якщо ви бачите, ну, вже треба брати. Бо я ж кажу, я його дуже активно ношу. А для мене і так було важко наважитися на це відео, ще й встигнути випрати речі, ну, це було б досить важко. Так, пряжа тут Alaska, якась там Лусія, тисяча п'ятсот метрів на сто грам, в чотири ниточки я в'язала. Склад цієї пряжі п'ятсот, п'ятсот, п'ятдесят відсотків меринос, десять відсотків альпака і сорок відсотків П А. Виріб вийшов у мене двісті сімдесят дев'ять грам. В'язала я на спицях чотири Knit Pro акрилові і трієчкою робила резиночку. Так, ну і я думаю, що на цьому, на цьому все. Закривала горловинку я накидами. Звичайне закриття з накидами. Тут у мене був зачин, нічого не закривала. А, в принципі, ну, доволі легко, швидко в'яжеться. Дуже мені сподобався візеруночок. І я прям досі в захваті. А, ось. Сподобалась ниточка, вона м'якенька. Не те, що прям з нею прям магія якась ставалася. Ну, от бачите, та не всі в мене порозрівнялися петелечки. Ну, але я на це сильно не розраховувала, не очікувала, тому, ну, для мене це окей.
Для мене це окей. Тут трошечки ще видно лінію, де в мене був перегиб. Хоча я тут запарювала. Та я шви на рукавах відпарювала трошечки і трошечки розпарила місця ось тут на перегибах, так? А, щоб хоча б трошечки розрівнялась ниточка. Можливо, якщо прям повністю його весь відпарити, але мені не хотілося, щоб візерунок сильно розрівнявся, бо мені прям подобається, як він є. Тому я не повністю не відпарювала тільки рукави, бо там мені не дуже подобався перехід. Вони мені вийшли трошки як заширокі. Можливо, в мене там щільність змінилась чи ще щось, не знаю. Рукави мені хотілося б вужчі. Хоча б на одне зменшення менше. І наступна моя робота в цьому році, вона трошечки в пірсеєвому. Ну, від цього, від цього ніяк. Трішечки тут вам поотбираю, бо, ну, насправді повністю прибрати це неможливо. Такі вже реалії <laughs> людей, які живуть з котами і хочуть носити темні речі. Так, я думаю, що ви впізнали, я багато про нього розповідала. Це найм'якіша, найсуперхмарковіша моя робота, світанкові хвилі, які в мене сталися у тестуванні хвилі джемперу моєї в'язальної подруги з каналу Натка В'яже. Про цей проєкт. В'язала я його на спицях шість, і обробка була на спицях чотири з половиною. Пряжа тут дві ниточки. Перша ниточка в одну я її брала, в одне складення, це Lanerossi, щось там Eyre. Коротше, знову ж таки, повністю, як воно пишеться, знайдете у описі, ну, у інфобоксі, так? тисяча п'ятсот метрів на сто грам. В одну ниточку я брала. Там по складу я собі не виписала. Ну, там якась шерсть, щось там іще, коротше, вона така дуже м'якенька, легко рветься, вона в мене декілька разів рвалась, але, в принципі, вона дуже легко з'єднується. І в п'ять ще складень я брала ниточку пухнасту, це Cofil Isabel тисяча вісімсот метрів на сто грам. І персик до мене прийшов, і що? Затуляє все. Кота. Що? Ти скучив чи що? Я тут зі светриками, зайчик. Ти мені там щось не робиш ділов. Давай ти почекаєш ще п'ять хвилинок, добре?
Будь ласка, п'ять хвилинок. п'ять хвилиночок. Угу. Допишу і будемо з тобою грати. Так, виріб важить двісті вісімдесят грам. Він доволі довгий, доволі широкий, в нього можна закутатися, він супертеплий, м'якенький. Я його обожнюю. Знову ж таки, додаю фото, як він виглядає. Сам опис його можна, я так розумію, придбати. Знову ж таки, посилання шукайте в інфобоксі. Він прекрасний, цей светричок, я його так залишу. Я думаю, що, в принципі, це все, що я могла вам про нього розказати. Пара-па-парам. Пара-па-пам. Так, у мене тут конвеєр светрів, один одягла, інший стягнула з себе. Вибачайте, знову ж таки, я кажу, я не прала свої светрики перед тим, як вам показувати. Я сподіваюся, ви мені це пробачите, бо я їх активно ношу. Навіть ось видно тут, що я щось їла, десь щось замастила. Так, цей светрик я ношу найчастіше, бо мені тут сподобалось, сподобався крій, мені дуже подобається ця модель. І я, в принципі, розумію, що, можливо, можливо, я буду її повторювати ще з якимись іншими ниточками або кольорами, можливо, не шерстяну, типу, зробити таку, щось, що можна весною, типу, носити активно, бо мені дуже сподобалась ця модель. Я знаю, що це, мабуть, буде дивно, типу, два однакових, ну, коротше, не знаю. Подивимось. Мені сподобалось, я знаходила дуже схо-, досить схожу модель. Щось там відрізня-, там трішечки відрізнялися візерунки, але вони досить схожі були. А, на тому ж дропсі. Знову ж таки, це в'язаний виріб за описом з Drops. Ось. І мені він дуже і дуже подобається. Прям класно. Це японське європейське плече. Я не знаю, ну, типу, <laughs> це життя. Як розібратися в цих назвах і в цих конструкціях. Єдине, що коли я в'язала першу спиночку, я тут робила подвійний, подвійну кромкову. А, в принципі, ну, в ітогі воно не дуже так, ну, прикольно навіть виглядає, але зручніше пров'язувати, як ніби кромкової немає. Просто пров'язувати і потім дуже легко піднімати петельки. Але я так сподіваюся, що в мене вийшло і по цій кромковій досить непогано підійняти петелечки.
Дуже мені сподобалась е, така конструкція, так це все робити. А ось тут іще накапано. Коротше, прийдеться прати, походу. Коли я оце понакапувала, я навіть не знаю, і чим це я понакапувала. Сподіваюсь, що це досить швидко відіпреться. Коротше, Аліна, Аліна, ну як завжди. Ось. Е, так, про ниточку. Ниточку мені подарувала Ліза. Е, її канал я і тут напишу, і в описі буде посиланнячко. Е, це ниточка Zegna Baruffa Shetland Soft, п'ятсот п'ятдесят метрів на сто грам. У дві ниточки я в'язала, сто відсотків вовна. Виріб важить чотириста дев'ять грамів. Він дуже оверсайз, ви бачите, мабуть, фото мої у цьому светрику. Ем, я його, ну, прям носю не знімаючи майже. За рахунок того, що він діркавий, в принципі, мені не екстра жарко, а він теплий. А, за рахунок того, що це від сто відсотків шерсть. Ну, коротше, я прям в захваті. Я в захваті. Ось. По виворіту, ну, там трішечки є ось цей шовчик, ну, за рахунок того, що піднімались петельки, і ось кромкова залишилась. Його не відчувається, і от в носці, оце типу, що воно трошечки там, той шов якби позаду, воно, ну, не знаю, воно класно. От по відчуттях, як воно працює, я не знаю, але це прям прикольно, і зараз я розумію, чому люди переходять на ось цей е, крій. Ось так от. Ось такі мої е, відчуття стосовно цього светрика. Далі я вставочку тут зроблю, бо там у мене ще була десь в перерві е, іграшка спицями. Ось. А, і після того, як ви на неї подивитесь і на мого котика, ми перейдемо до проєкту, який у мене зараз на спицях, і я вам подробненько його покажу і розкажу. А я вам не сказала, так? Ну, тут набори були от по, по, по стандартні, мабуть, або болгарським зачином все одно могла починати. Ем, закривала з накидом. Ну, тут не треба, щоб стягувала, я так вільненько закривала. А, і що я тут зробила рукави, е, не так, як в описі.
Тут понизу я додавала багато петель, щоб резиночка взагалі не стягувалась. Я, до речі, в'язала п'ятірочкою все і четвірочкою резиночки. А от по рукавах я не додавала петлі, просто зробила резиночку. Ну, я вже бачила, що резиночка не стягує, але мені не хотілося, щоб прям рукав був, ну, такий супер болтався. Мені хотілося, щоб хоча б трошечки він призбирувався, щоб він, ну, не падав мені, коли я там хочу його закатити чи ще щось. Тому я не додавала петлі ось тут, просто перейшла на резиночку і на трішечки менші спиці. Ну, це вовна, вона прям не екстра резиночку тримає, але, ну, трошечки там щось тримає. Ось. Після прання трішечки більше тримає, ніж після носка. Ось так. Е, і горловинку робила подвійну, знову ж таки, не таку, як в описі, бо в описі вона прям висока така стієчкою, я не хотіла, я зробила маленьку. І, в принципі, я не знала, як її от тут пришивати, прикріпляти. Просто взяла голочку і кожну петельку знімала і прошивала з петелькою оцього мого ряда, з якого я починала. Навіть не з ряда, з якого починала, а от коли я набрала петлі з виробу вже на горловинку, в мене там залишилася така, типу, косичка, з-під якої я набирала. І от я за неї прям пришила. Одним стібочком кожну, кожну петельку до оці, оцього кантика, що лишався. І все, не парилася. Мені подобається, як воно лежить. Нічого я тут, коли в'язала, мені здається, я нічого. А, ні, щось робила. Я тут одну виворітну пров'язала. Пров'язала виворітний ряд на згибі, але не міняла. Ну, от бачите, у мене де була лицьова, там і лишилась лицьова. Я не змінювала їх, щоб вони один в один, як в пазік вийшли. Просто зробила отут на згибі одну, один рядочок виворітних. Ось. І підшила. Мені, до речі, я переживала за рахунок, на рахунок от горловинки, щоб вона не стирчала. Вона класно лежить, мені подобається. Мені подобається. Ниточка м'якенька, ниточка розкривається офігезно. Якщо у вас є можливість купити таку ниточку, я вам раджу, вона прям, ну, магічна, вона кайфова. Вона просто мені дуже і дуже сподобалась. Ось такі справи. Тепер дивіться на мою бджолу. Пісик.
Та все, кот, то не тобі. Ну, а тепер поговоримо про проєкт, який у мене зараз на спицях. Він також весь у персику, ну, без цього ніяк. <laughs> Я тут згадала, що я взагалі в'яжу два рукави одночасно, і я з'єднала дві цих тросика, два тросика, дві лесочки. Потім така згадала, у мене ж дві, я ж можу роз'єднати, щоб вам все показати. Бо я прям не знала, як вам його показувати, бо він був спочатку на одною, так, коротше. Це кругла кокетка, яку я розрахувала сама і зробила велику помилку. Бо коли я розраховувала по відео, один з цифр, одну з циферок я взяла не свою, а ту, що почула у відео. І це зрозуміло вже на етапі, коли я пров'язала всю круглу кокетку і вирішила, що треба від'єднати вже рукави, тіло, і зрозуміла, що в мене не та кількість петель, що треба. Ну і нічого страшного. <laughs> Я його перерозподілила, він вийшов у мене трошечки оверсайз. Рукави також широкі, я їх не зменшую, я хочу потім їх зробити отак вузенькими, щоб вони, типу, як міні-фонарички такі були. Що ще тут цікавого? Це ниточку, яку я виграла на одному з наших в'язальних івентів в харківських петлях від Сонати Ярн. Вона називається Міліфілі Puzzle Geo якийсь, або Geo, не знаю. триста вісімдесят метрів на сто грам. Я в'яжу у дві ниточки. Мені на останній зустрічі казали, що це затовсто, але ну, вирішувати ж мені, мені подобається. Я роз'єднала рукави, нарешті приміряла це все на себе, мені дуже подобається. Трішечки поки що ще, ну, стягується, звичайно, що тут не було ні В Т О, нічого. Стягується трошечки жакардик десь місцями. Я думаю, що після В Т О буде набагато краще. Ось, у мене ще лишилася оця світла ниточка, вона, скоріш за все, ще буде трішечки на рукавах. Знову ж таки, я відв'язала, у мене лишилося три моточечка. Я тіло поки що зняла, дов'яжу рукави і все інше пущу просто на низ і е, думаю, що я майже повністю його зроблю. Коротше, вив'яжу всю ниточку майже повністю.
Е, візерунок я взяла, взяла просто на Пінтересті, написала анімалістичний е, візерунок для круглої кокетки, підлаштувала його під мої е, параметри. Тобто по ширині порахувала, скільки мені треба, по найширокому. Ну, я ж не знала тоді, що я неправильно. Коротше, просто поділила на кількість петель найбільшу у рапорті е- і найбільше, ну, коротше, подивилася, якщо взяти плюс додатково, ну, щоб мені було приблизно стільки петель, скільки мені потрібно. І поверху я його не повністю тут спочатку починала, бо я хотіла трішечки ширшу горловинку, тому я там дві або три а, рядочка відступила і просто почала вже далі робити, як я. Так, резиночку в'язала я на четвірочці, все інше в'яжу на п'ятірки Knit Pro. Зінгі, здається, да, вони? Тут у мене був маркер петель, який я сама колись собі робила з бісеру. Ось. Я дивлюсь, чи я не забула вам щось розказати. Я, знову ж таки, не виписала собі склад. Ну, значить, я або на екрані вам його написала, ну і в будь-якому випадку буде інформація про ниточку, посиланнячка на магазин в інфобоксі, як зазвичай. І знову ж таки, посилання на те відео, яке, з якого я брала розрахунки, ну, типу, не брала, в якому розказано, як робити розрахунки, але ви не беріть звідтіля розрахунки, будьте уважними і не робіть все по Алінячому, бо Аліна зазвичай помиляється. Вона любить помилки, ну, але це не значить, що вам теж треба то повторювати. Ось такі справи. Рукави прям дійсно широкі, я їх міряла, вони прям широченькі-широченькі, але я все-таки маю надію, що буде прикольно, якщо я їх отак перезберу. Якщо ні, ну, може перев'яжу. Подивимось. Поки що я вірю, що все буде саме так, як мені хочеться. Щоб не вірити в такі штучки-дрючки. Парам, парам. Красиво якось лежить. Хотіла вам тут так раз, раз розібрати. Ем, що я вам хочу ще сказати? Е, зараз мої думки були зайняті не тільки в'язанням, І що із цього вийшло? Зараз ви побачите це відео, але, будь ласка, не дивіться по сторонам. Ну, типу, звісно, мисля, що можна було зняти і тільки крутити сам виріб, а не крутитися навколо. Прийшов вже після, але ну, просто не дивіться сильно там накидано на задньому плані, дивіться на те, що... А, і, будь ласочка, Гаррі Поттероманам <laughs> краще відійти від екрану або як мінімум взяти з собою слюнявчик, бо слина буде капати до пупка. Ось. Ось такі штуки відбуваються в моєму житті. Також ще було декілька книжок, я про них вам розповідала. Це «Двір шипів і троянд», я дочитую вже, що там є, що нема. Коротше, всі вже книжки там почитала. Читаю зараз книжку на клуб, як завжди не встигаю, тому я думаю, що декілька ночей не буду нормально спати. Ну нічого, життя, то така штука. Висплюсь ще. І я вирішила також піти у старти, бо я давненько вже не викладала відео і думаю, що треба себе якось так е, загартувати до цього. Тому е, я думаю, що або, мабуть, завтра вже я зніму, бо вже, бачите, сонечко пішло, поки я там бігала, працювала, знову до вас поверталася, купу всього зробила вже сьогодні. І завтра тоді запишу початкове відео на старти, тож запрошую вас, дуже скоро будуть відео по шалених стартах.
Ну, а на цьому, мої любі, я хочу з вами попрощатися. Перед цим побажати вам усього найкращого. Будь ласочка, будьте у безпеці, у мирі, у злагоді. Піклуйтесь про себе, про своїх близьких. Якщо вам сподобались мої роботи, чи моє відео, чи просто я, <laughs> можете написати мені про це в коментарях. Якщо у вас є якісь а, поради, які б щось мені в чомусь десь мені якось допомогли, можете також це написати в коментарях. Поділіться, поділ, по, господи Боже мій, а, поділіться зі мною кількістю ваших виробів за ці два місяці. Як думаєте, чи багато я зв'язала, чи мало? Але, будь ласка, не забудьте врахувати, що в мене інколи навіть більш ніж повноцінний робочий день. А, ось, ось, ось. Е, і приходьте в моє наступне відео, де буде, будуть старти, буде щось новеньке і, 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 і я думаю, що буде багато натхнення. Тож чекаю вас в наступному відео. Підписуйтеся, ставте лайки і до побачення!